НІДЕРЛАНДСЬКИЙ прем'єр Марк Рютте стане новим генеральним секретарем НАТО. Президент Румунії Клаус Йоганніс офіційно оголосив, що виходить з перегонів на посаду генсека НАТО, тим самим звільнивши шлях для очільника уряду Нідерландів Марка Рютте. Про це йшлось на засіданні Вищої ради національної оборони Румунії.
Во Франции полным ходом идет обучение украинских пилотов. Министерство обороны Пятой Республики сообщает, что сроки обучения летчиков сократили с полутора лет до шести месяцев. Таким образом, Париж за два года планирует подготовить двадцать шесть украинских камикадзе. Первый выпуск ожидается в сентябре.
Під час засідання президент Румунії оголосив, що наприкінці минулого тижня поінформував своїх союзників по НАТО про те, що він знімає свою кандидатуру. Йоганніс попросив членів Ради висловити свою думку щодо кандидатури Марка Рютте на посаду генсека НАТО. Як зазначено, учасники засідання висловились на користь підтримки Румунією кандидатури нідерландського прем'єр-міністра. Нагадаємо, що чинний генсек НАТО Єнс Столтенберг, коментуючи перспективи призначення наступника на цій посаді, вперше публічно заявив, що найбільше шансів на це має Марк Рютте.
Прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте заручився одностайною підтримкою країн-членів НАТО, щоб стати наступним генеральним секретарем Альянсу після заяви президента Румунії про зняття своєї кандидатури. Наразі кандидатуру Рютте підтримують усі тридцять дві країни-члени НАТО. За тим, що призначення Марка Рютте може означати для України, а також про те, як майбутньому генсеку НАТО доведеться адресувати питання зближення Росії і Північної Кореї, а також інші виклики, за цим слідкував наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Богдана, вітаю. Богдане, от наскільки переконлива зараз інформація про те, що Марк Рютте все ж таки буде майбутнім генсеком НАТО, та як, власне, вдалося переконати прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана, якого раніше називали головною перепоною для призначення Марка Рютте?
Олексію, спочатку до першого твого запитання. Чи точна ця інформація? Ми точно знаємо, що Марк Рютте ще не затверджений на посаді генерального секретаря НАТО. Це може відбутися найближчим часом у два способи. Або це зроблять посли країн НАТО у штаб-квартирі у Брюсселі, і це може статися незабаром, досить швидко, в лічені дні, чи може відбутися трохи згодом, через кілька тижнів у Вашингтоні на саміті НАТО у липні, де зберуться керівники усіх країн Організації Північно-Атлантичного договору. І це, напевне, була би дуже гарна нагода оголосити, що після того, як першого жовтня закінчується термін на посаді чинного генерального секретаря Єнса Столтенберга, фактично з другого жовтня цю посаду, напевне, перебере Марк Рютте. Чому ми говоримо зараз про це з такою досить впевненістю, великою впевненістю, що це буде він. Суть полягає в тому, що в НАТО усі рішення схвалюються за повною згодою. Зараз ми маємо те, що після того, як сьогодні Румунія е, скасувала, так мовити, свій, свою претензію на те, щоб е, президент тієї країни Клаус Йоганніс е, очолював е, чи був генеральним секретарем НАТО, коли його кандидатура е, була знята і Румунія стала е, тридцять другою країною, яка підтримує кандидатуру Марка Рютте. Отже, фактично ми маємо повну згоду, і е, Марк Рютте е, має прямий шлях до посади генерального секретаря НАТО. Що стосується е, Угорщини, яка до останнього моменту е, оголошувала свої е, застереження. Е, Марк Рютте їздив до Будапешта цими днями і особисто розмовляв з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном. Результатом цієї зустрічі став цікавий оприлюднений лист. Сам прем'єр-міністр Орбан вважав за потрібне його оприлюднити з підписом Марка Рютте. І у тому листі Орбан наполіг, щоб було заявлено, що Румунія домовилася ще з чинним генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом, що вона не буде брати участі в операціях НАТО з військової підтримки України, оскільки це, як наполягає Угорщина, відбувається за межами країн НАТО, і Єнс Столтенберг для того, щоб проштовхнути певні процеси, певні рішення, які Угорщина блокувала, він фактично погодився з угорськими вимогами. І отже, цей лист фактично Орбан подає як виправдання того, що він знімає також свої застереження. Отже, знову ж таки, ми маємо консенсус. Марк Рютте, очевидно, стане генеральним секретарем НАТО дуже швидко.
Богдане, от ми чули заяву Марка Рютте на посаді прем'єр-міністра. А що може означати його призначення для України та прагнення України приєднатись до Альянсу? Яким, власне, можна очікувати лідерства Рютте у питанні України?
Нам треба пам'ятати, що лідерство, посада генерального секретаря НАТО не є посадою директора. Він не буде мати можливостей одноосібно вирішувати щось. Головне завдання генерального секретаря Альянсу – це досягати згоди між союзниками. А зараз їх ще найбільше в історії – тридцять дві країни. Це буде, очевидно, очевидно, непросто, як ми бачимо з досвіду. Але з іншого боку, коли йдеться про, скажімо, особисті переконання Марка Рютте, ми дуже добре знаємо, що його країна під його керівництвом дуже твердо виступала на підтримку, на підтримку України. Нідерланди надають дуже серйозну зброю Україні. Це танки «Леопард», це літаки-винищувачі еф шістнадцять. І ми можемо приблизно мати, мати уявлення про те, які погляди особисто в нього і за що, за що він, напевне, буде виступати як один з чільних представників за столом НАТО.
Богдане, от напередодні генеральний секретар НАТО, чинний генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг, коментуючи військову співпрацю Росії та Північної Кореї, назвав це ознакою небаченого раніше зближення авторитарних режимів. Як на цей виклик реагують в НАТО?
Власне, НАТО завжди наголошує на тому, що ареал, так мовити, його діяльності – це Північна Атлантика, але напередодні генеральний секретар Єнс Столтенберг наголосив, що з Північної Кореї зброя через Росію йде просто на поле бою в Україну. І він сказав, що це означає збільшення важливості НАТО. Ось як він про це говорив.
North Korea has provided enormous amount of ammunition.
Північна Корея надала величезну кількість боєприпасів. Ми бачимо, як вони вантажать контейнери з боєприпасами на потяги у Північній Кореї і везуть їх через кордон між Північною Кореєю та Росією.